Хто там упав? Томас. Годь, годі гризти мою квітку.
Йому щось не вистачає.
Та він грається, а не не хватає.
А.
По сраці не хватає йому. Дивись, що це він?
А.
Що йому не хватає?
Тюль, зараз перекину.
Та. Я...
От кішка не видно, а це така лукавий ужас.
<laughs> Не така, не така. Чого він лукавий? Він просто грається.
Вредний.
Та я теж як заходиться, ну то ж дівочка. А це, а це розбишака. Томас. Не... Глянь. Зачепився за тюль. Томас.
А, ні, скинь його, бо зараз обірве тюль. Або затяжки поробить.
Да не обірве. За...
Да, а ніхто нової купляти не буде, будемо старою любуватися.
О, Боже. Як ти любиш котів?
Я їх не люблю зроду. Їсти даю все, но котів не люблю.
А я люблю і я дозволяю. Томас, дери тюль, дери. Цій тюлі вже сто год, і їй нічого немає взагалі. Вона не убиваєма. І це дуже добре. Не треба міняти. Хай висить.
Це їй должно вже годів двадцять.
Не знаю. І ще
Должно, як купляли кухню, і це її купили.
не знаю, хай висить. Зато ніде нічого не затяжечки, і так гарно стирається, і прекрасно. Так що Тьомас, ой, Тьомас, Томас, я дозволяю. Хто не дозволяє, хай бере, тебе знімає. Тільки оце не треба обдирати.
Так він же ж до мене до рук не йде. Я його люблю.
Угу.
Другий раз.
Вони вас тебе теж дуже люблять.
Так вони не, до мене до рук не йдуть взагалі.
<laughs>
Ми це ж на ніч їх закриваємо, щоб не бігали. Так, угу. Тільки мене побачили, як заховаються, не можна знайти.
То, що вони бігають, так ми закриваємо, вони ночують на суванні. Там тепло,
Да, бані там це.
вони спунькають, як не в колясці дитячій.
Оце я і кормом торохчу, і кіцькі, да хто там поховається.
<laughs>
І не це. Аня пішла тільки кормом торох-торох, позбігалися, все.
Того, що тварини знають і чувствують, хто їх любить, а хто ні. О, думала, вже падає з вазоном. Томас, злазь, пожалуйста.
Ну, я їм їсти десь. А як вони ото шкоду роблять, я їх не люблю. Ну, хай поїдять, ляжуть і лежать долі.
Ну, яку вони ж? Ну, яку вони шкоду тобі зробили?
Ото на вікні чого йому сидіть.
Так яка там шкода? Ну яка? Ну назви, яку шкоду тобі зробив кіт?
Ну, чого то диви, квітку трогає, вона йому, ну, диви.
Ну, то твоя квітка. Не твоя.
Ну, диви, хоп.
Ну, листочок упав сухенький, він ним грається.
А горобці воно на... зліталося. М-м.
А ну попробуй вже відключать, бо мені хороша, а тобі, щоб хрумтіла чи яка там була.
Ти просто великими порізала. Я ж дрібніше ріжу.
Ну так на другий раз я на м'ясорубку перемелю і буду вам жарити.
Хорошо. Головне, щоб не на тертушку ту, що терти на це.
Тебе що, зубів нема, що великим порізала.
На це. Ну, я не люблю, коли велика цибуля.
А я б ще не люблю, як ото олів'є такими покришуть, наче хто пожував.
Я олів'є отакими не кришу. Салати я кришу. Я не люблю просто здорову цибулю.
Крупне теж. І моркву раніше ти не кришила соломкою, я тільки терла ще і, і на морквяну, а зараз соломкою вже, <laughs> бо я старієш, так що пробуй.
Терла.
І виключай, я вару цього.
Звісно, старіють. Усі старіють.
Чуєш, і вару як кетелик,
Ще й один не помолодів, а всі старіють.
я молодію.
А, ну, звісно.
Мені аж на це.
Ну, і хорошо.
Пробуй, я відключу. Да вилі включу.
Та що пробувати відключай, мені не однаково.
Не.
Наче й справді. Така вже Галя балувана, що аж страшно. А, а. Томас, ти вирішив Віталіївні на нерви пограти? Хай трошки.
Не так, кіт є. Я б вже його скинула, а ти тут стоїш.
Так це я тобі на нерви граю?
Е, що з котиком?
Ви чуєте?
Я б вже його вигнала, він би там би мене б не то, що і не воняв би.
Боже, дожилася.
А ти стоїш, мені ж нема волі.
Дожилася.
Мені ж нема волі.
Матері, як більмо в оці. Ой, рятуйте.
А ну, а що він їсть?
Ой, рятуйте, казав Жуман, друге буде. Томас, ти бачиш, якби не я, ви б там би й позамерзали б у снігу.
Тут царство небесне, ой. Ой, я тебе вдів з ніг до голови. На восьме березня подарував гребешок і шнурки. Я, я тебе вдів з голови до ніг.
Злазь, злазь, бо Віталіївна вже й на мене зуб точить.
Я подарував тобі гребешок і носки. Царство йому небесне. Такий він смішний був дядько.
Да, раніше люди були добріші, ніж зараз.
Юмори, юмору їх був, один до одного ходили.
Угу. Ото так, поцапай, подряпай її через телефон, отаку, вона ж тебе не любить.
Да й ви вже застали, що люди ще ходили в хату один до одного.
Звісно, бо ми ще бігали з бабами, звісно.
До, з бабами, да. І до нас ходили, і до матері покою. До матері взагалі пів села ходило в хату.
Я знаю, оце по нашій вулиці баба ходила то до баби Ольки Рожиної, да.
Рожи.
Так, е, це піде зимою, щось літом не пам'ятаю, чи ми ходили, бо роботи багато.
Зі, літом вже ніхто не ходить, бо роботи багато, а зимою ходили.
День же ж довгий, так же ж до глупої ночі, до всирачки ж.
Натомиться, да.
До всирачки ж лазимо.
На лавочку то баба Ліда, царство небесне, вийде, і ми посидимо, чи в нас, чи в неї, і все.
Угу. І оце так, баба пішла, ага, ма, де баба?
Пішла до баби Ольки, ага. Пішли ми з Оксаною шукати бабу. Пішли, баби Ольки по оце я постукали, а баба у вас? Ні, немає. Пішли далі, то до баби Лідки, то до дужачки покойної.
Дуже. До Галі Пилипової.
Да, вже нема цих бабів. І тому як до баби Ольки йти, там клен на повороті, і там завжди скільки сов сиділо, а це немає.
Багато сиділо.
Немає, я не знаю, де вони подівалися, і це станемо з бабою, баба нам ото коли ж і показала, воно ж зимою. Томас, звали ще орхідею, я ж тебе тільки що зняла.
Слава Богу.
Е, снігу ж багато, і воно ж так видно ввечері, іде же ж.
Як повен місяць, так наче день.
Да, а воно ж і сніг, так воно ж, навіть якщо місяця нема, то видно на вулиці.
М.
Як глянеш на дерево, дерево услате совами, а це немає. Немає. <gasps> Ух ти!
Ну і красиво зробив.
Оце, оце тобі і сови. Томас, ну що ти оце зробив?
Кацо!
Вилазьте, пожалуйста. Не сердіть. Давай, давай, під, піднімайся, я тебе витягну. Хто це буде прибирати?
Ти.
Звісно, а хто? Давай, давай. Так, все. Набалакалися. Прибираю.
Бач, як послухав. А ну, кацо!
Ну, ми ж тут, а йому хочеться коло нас.
Ага, на нерви мені пограть.
Чого ти розходилася?
О, я потім вже за ухо і отуди.
Не будь ізвергом, не будь, не будь. Воно ж мале безневинне, а це прибереться, правда?
Без не, да, без не видно.
Правда, туди нападало чи ні? Воно ж тако якраз похилився, горщик, навірно, туди не насипалося. Томас, за таке я теж тебе не буду хвалити, чуєш? О, давай ще хай орхідея впаде. Злазьте, пожалуйста, давай. Пошов. Он. Коли я прибирала на підвіконні? Ій, уже нагнала віником. Ма! Е, віником махнула.
Ні.
Бо потарабанів тільки загуло.
Ні, не трогала, їй Богу.
М-м.
Каже,
Побіг, еге, синочок, кіт. М-м. Оце подивіться на безсовісну. Наче вже і в возрасті, у віці.
уже в мене дитячий розум.
Чи, так на старость люди наоборот люблять котів і собак. А ти що, ще зліша робишся, чим була у молодості?
Я їх зроду не любила. Зроду.
М.
Їсти давала, щоб оце так гладить, цьомить. Ні, ніколи. Знаєш, бо ж до баби як пойду, баба мене лаяла.
Знаю, викидала і миски котячі, і котів, і на бабуся кричала. Ну, Не давай Господь, я така буду в старості.
А яка лучше?
Господи. Да я з дитинства люблю котів і собак.
Ну, подожди ще ж.
А ти з дитинства не любила.
Ну, у нас не було ніколи, ні котів, ні собак у хаті довго не було. Як баба осталась одна, тоді завела котика у, у хату впускала. А у нас ніколи не було котів у хаті, ніколи.
Ну, так що і в нас ніколи не було, і що?
М-м. Оце це я ти впустила, наче, то знаєш.
Ні, у нас е, була Муська і Мурзик трошки.
От, ну він ніде не лазив.
Так а с- вони були в нас коли?
Ну, літом і трохи.
Літом.
У, тут аж уголь стояв.
Ні, то не Мурзик був.
А що тут?
То ми привезли чорно-біла кішка, така була гарна, розумна.
Ой, така, ро- ну ніде вона, ні на столі не була, ні на вікні ніде. Вона собі сяде в куточку сидить. Ми <laughs> всі на двір випустимося, тут дивимося, лапки грязні в неї. Ну де ж ти, кіцьки?
А вона чорно-біла і білі лапи чорні.
Да. А вона в уголь ходила, туалет собі зробила.
М, Ми її на вулицю випускали, вона просилася на двір, ходила, лотків у хаті ніяких не було.
Не було і ніколи ніде не гадила.
А тоді ото видно, як припече, так уголь бігала стять. По великому на двір, а стять уголь.
Да. Да, а це. І ми розсекретили, сидить в углі.
А тоді сусідський собака розедер, ох, я й плакала, як спомню, попоревла за тоєю кишкою.
М. Ой, то, то сама краща кішка була в нас.
М, І теж ж у хаті була, бачиш? Угу.
Ну так вона що, на вікні сиділа чи на столі, ніде. Як холодно.
А ці, що на столі сидять, ну на вікно заліз.
На вікно лазе, а та нікуди.
Ну да.
Поїсть і на дивані тільки лежала.
Ну так ми ж тут привезли з великою вже.
Велика.
Маленькою вона ж не була, якби вона маленька, ці ж гратися хочуть.
Маленька, ну чимало ти приперла.
М, А Мурзик з Муською теж трохи в нас були, а тоді недовго, а тоді на вулиці осталися, і так вони прижилися і в хату перестали ходити.
Ну, недовго, ну. І це вже годів десь сім вони в нас.
Та більше.
Більше восім десь отак.
Це самі старі коти, немає вже і, і чорниця, її ж перше котеня, це ж осталося.
Це ми старі вже. Трьохмасний вже продохли нема.
Нема, нема, видно, чи здох, чи не знаю.
Да видно, бо воно таке нещасне ходило.
Да, щось таке страшненьке був, жалько. Жалько, ну, що ж поробиш, як вони старіють, понятно, що.
Ой, котяча мати не здохла, тобі понавожу з бригади купу.
Угу. Ти одного привезла, що втік.
Ну, так утік.
Угу.
Привезу ще.
Угу. Так його треба вести малесеньким, щоб він прижився, а ти привезла вже здоровим, він утік.
Добре, привезу мунюні.
Та в мене ось оці хватить четверо.
Хватить.
Хватить.
Ні, я трьохмасне привезу на дворі, щоб лежала.
А я хочу риженького.
Ой, такий гарний котик привез, де він дівся?
І молодий, оце жалко.
Угу.
Ти їх жалко, ну ти старі, хоч знаєте, вже скільки років, вже як не як, уже все одно воно ж до того йшло. А рижого жалько. Де він дівся? Ма! Ма!
Я його била. Я сказала, не, не зайти.
Ну так а для чого ти лякаєш його?
Безсовісно.
Аню, все, давай, в мене роботи повно. Прибирай свої отут її.
Прибираю. Ну так я ж прибиратиму, не ти. А ти більше крику, чим прибору. Так, зараз я тут того заразом терну, бо воно на... Ну, порядок поміг мені зробити. Це він тільки на одному вікні в нього лафа, більш не де, то на батареях просто спить. Он горобець сидить собі і не їсть, а ну чи покажу ближче.
А, Андрій, сів, заховався від вітра.
Диви, заховався і гойдається в кормушці. Он, дивіться. Тепленько, їжі повно, звісно, чого його вилітать. А воно ще кормушечка гойдається.
Угу.
Сквозняку там нема, бо там тільки одну дирку я вирізала. У цих двох баклажках з двох сторін, так воно таке сифонить, а там затишок гойдається, як мала дитина.
Ну, це на качелі.
Угу. І сидить. А, конечно, а, конечно. Так, прибирать. Віталіївна розходилася варить два меню. Гречка і макарони. Гречку вже все виключаєш?
Да, що ставлю кисіль ще зварю.
Зараз покажемо вам киселик, як варить Віталіївна.